Всім вам відомо, що Вова мій є інвалідом, і так як він підпадає під вразливі версти населення, інколи йому перепадає гуманітарна допомога. Чому кажу інколи? Тому що місцеві власті ніхто за це не думає. Це тільки все завдяки благодійному фонду, який працює у нашому селі FAMILY. Я вже неодноразово показувала відео, хвалила роботу дівчаток, але йдемо далі. Останню допомогу він отримував від церкви Святої Трійці. Це було 17 вересня, теж завдяки благодійному фонду FAMILY. І ось сьогодні його запросили знову. Сьогоднішня допомога надана благодійним фондом «Благороб». Зараз з вами відкриємо, і я вам покажу і сама подивлюся, як благодійні фонди допомагають людям у скрутну мить виживати. Ось так. Ось так. Так, напевно, да, щоб краще було видно. Що, поїхали. Сіль екстра. Я сподіваюся, вам видно. Пакет сухого молока. Крупа пшоно. Чистесенька, жовтенька. Вівсяні пластівці. Боже, шикарний набір. Такий набір ми отримуємо перший раз. Крупа пшенична. Рис довгозернистий. Ми навіть мріяти не могли про таку допомогу. Цукор. Далі згущенка. Раз, два, два. Дві баночки згущеного молока. Кукурудза цукрова консервована. Теж дві баночки, господи.
Тушонка яловича. Теж дві баночки. Це знаєте, як кажуть, мир не без добрих людей. Оце про них. Горошек консервований, дві баночки. Папір туалетний, два рулончики. Чай чорний байховий, пачка. Томатна паста з бабушкиної грядки. Боже, це шикарний. Це шикарніший набор. Паштет з індички. Одна баночка. Консерви сардина, дві баночки. Макарони завітки. Одна пачка. Гуманітарна допомога надана благодійним фондом "Благороб". Дивимось далі. Хлібці хрусткі. Пачка. Борошно пшеничне 2 кілограми. Кукурудзяні пластівці глазуровані. Пачка. 1 літр олії. А це що? Ух ти. Печиво здобне, пісочно-відсадне. Підковка. Але і це ще не все, ви розумієте? Зараз подивимося. Універсальний засіб для прання без фосфатів для усіх видів тканини. Ось такий. І ще один пакетик. І ще щось. Рідке мило. Зубна паста. Шампунь.
І миюче для посуду. Ось так. Ось таку гуманітарну допомогу сьогодні получив мій чоловік Вова від благодійного фонду "Благороб". Хочу виразити велику вдячність і цьому фонду "Благороб", і фонду "FAMILY". Вони співпрацюють. І якби не дівчатка із фонду "FAMILY", Вова б не отримав би б цю допомогу. Величезне дякуємо всім, хто в такий тяжкий час пілкується про судьби звичайних простих людей, який не тягне собі це по кишеням, які не розкрадають оці, не половинять набори, тому що чули ми вже й бачили таке, як влада надає одні набори, а видають людям одну десяту частину від цього. Ось оце люди. Оце люди з великої літери. Люди, яким не байдужа судьба простих, простих людей, таких же, як і вони. Вони не ділять себе і простий люд. Вони пілкуються про нас з вами. Дійсно, від початку війни це перший такий набор, це перша така допомога. Взагалі Вова отримував 5 разів. Від 23 лютого він отримував 5 разів допомогу. Один раз від сільської ради і 4 рази це було завдяки благодійному фонду "FAMILY". Два рази це було церкви Святої Трійці. І один раз я не знаю, від кого була гуманітарна допомога, і один раз була від фонду "Адра". Це виходить п'ятий раз Вова отримує за час війни допомогу саме у благодійного фонду "FAMILY", який, повторюсь, співпрацює з благодійним фондом "Благороб". Дякуємо, дякуємо вам усім. Низький уклін. Заради таких, як ви, хочеться вірити, що все буде Україна.